Знаходимося в Красноградському районі, подивилися стан справ, подивилися посівну, стан тваринницького комплексу, посівний процес. Це є типовий приклад такий працюючого наразі господарства в Харківській області. На прикладі такого господарства ми бачимо, що, на щастя, частина, ну, близько шістдесят відсотків наших господарств все ж таки працюють в повному обсязі, незважаючи на те, що мають певні проблеми, які пов'язані, звісно, з нашою загальною економічною обстановкою та війною. Наразі у нас станом на сьогоднішню дату у нас засіяно п'ятдесят шість тисяч гектарів. Переважно це у нас горох, яровий ячмінь, ярова пшениця.
Господарство на сьогоднішній день є багатофункціональним. Ми як в рослинництві, так і в тваринництві маємо певні здобутки і працюємо над цим. Вирощуємо культури зернові, технічні культури, ну і основні це кормові культури, тому що в нас на сьогоднішній день тваринництво займає дуже питому вагу у нашому господарстві. Основна проблема – це щоб закінчилась війна і розбити того гада. Це перша проблема. Друга проблема – щоб підняти економіку.